Субота, 24 травня, в ефірі 11-го новини. У наступні півгодини про ключові та резонансні події Дніпропетровщини. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Не хочуть виїжджати навіть попри безперервні обстріли. Чому у Мирнограді на Донеччині досі лишаються люди, яких треба вмовляти на евакуацію?
Нікуди не поїдемо, ми поки тут. Все в нас є, їсти є, все є.
Велетенські тріщини, дірява стеля та справжнє провалля у підвалі. В центрі Кам'янського буквально розвалюється багатоквартирний будинок. Жителі бояться за своє життя.
У нас тріщина у цьому будинку вже багато років.
Оце все вимито водою. Ви бачите провалля яке?
Нарешті фінал у Дніпрі оголосили вирок у резонансній ДТП, в якій дивом вижила наша колега Ольга Журавель. Якого покарання вона вимагала для кривдника та що вирішив суд.
Я прошу обмежитись умовним терміном покарання. І якщо можна, все ж таки не позбавляти мене прав керування.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті. Наші вдома. Ще 307 українських захисників повернули із російського полону. Сьогодні другий день обміну у форматі 1000 на 1000. Тільки за ці два дні з неволі визволили 697 людей. Серед тих, хто повернувся сьогодні, 27 захисників Маріуполя, військовослужбовці ЗСУ, Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Усі 307 визволених оборонців – представники рядового та сержантського складу, з окремих підрозділів та військових частин полонених вдалося визволити вперше. Бійці воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках.
Слава Україні! Вітаємо вдома вас!
Неспокійно вночі було у двох районах області. На Синельниківщині ворог ракетами атакував Миколаївську громаду. Травмовано 34-річного чоловіка, пошкоджені приватний будинок та господарська споруда. По Межівській громаді російська армія поцілила FPV-дронами, горіли легковики. А на Новопавлівську скинули каби, знищені адмінбудівля, пошта та магазин. Дроном «Камікадзе» ворог поцілив і по Покровській громаді Нікопольського району. Там побиті сонячні панелі, люди вціліли. У низці прибережних населених пунктів вже від ранку лунає сигнал тривоги. Моніторингові канали повідомляють про активність ворожих безпілотників. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Загалом цієї ночі Україна пережила масовану комбіновану атаку. Ворог запустив 250 безпілотників та 14 балістичних ракет. Наші сили ППО повітряний напад відбили, знищили 245 дронів та 6 ракет.
В повітряних силах ЗСУ повідомляють, більшість ворожих ракет та дронів цієї ночі летіла на Київ. Уламки ворожого залізяча наробили лиха в 6 районах столиці. У Солом'янському районі спалахнув багатоквартирний будинок, постраждали 7 людей. Двоє травмованих і у Дніпровському районі. Там уламки пошкодили квартиру на третьому поверсі багатоповерхівки. Найбільше дісталося Оболонському району столиці. Уламки збитої цілі впали на відкритій території у кількох місцях. Найсильніше постраждала звичайна житлова багатоповерхівка. Дрон пошкодив низку квартир з третього по шостий поверхи. Шестеро травмованих, серед них дитина. Моторошна автотроща у Саксаганському районі Кривого Рогу. Там автомобіль «Мазда» злетів з дороги та врізався у дерево. В результаті аварії постраждали шестеро осіб. Двоє з них опинилися заблокованими у понівеченому авто. Рятувальники дістали з салону 25-річну жінку та 7-річну дитину. Постраждалих ушпиталили. У жінки медики діагностували перелами обох ніг. У дитини травма голови. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Кожен день там – це боротьба за виживання. Атаки кабами та ворожі дрони, які буквально полюють на людей, просто зводять з розуму. Зізнаються місцеві, яких щоденно вивозять із прифронтового Мирнограда екіпажі білих янголів. Утім, попри небезпеку, у місті й досі є ті, кого доводиться в прямому сенсі вмовляти евакуюватися. Чому ризикують своїм життям? Подивіться.
Дорога до міста небезпечна, ворожі обстріли не вщухають, автошляхи вщент розбиті. Але попри це екіпаж білих янголів прямує до Мирнограда.
За териконами, там за полями, нас били градами.
Правоохоронці отримали декілька заявок. Зокрема, одна жінка звернулася з проханням евакуювати літніх батьків. Екіпаж прибув за вказаною адресою. Однак подружжя відмовилося залишати свою домівку, хоча й потребує медичної допомоги.
Нікуди не поїдемо, ми поки тут. Все в нас є, їсти є, все є.
Така ситуація не рідкість, кажуть поліціянти. Вмовити виїхати людей з небезпечного місця – це найскладніше в їхній роботі.
Донька подзвонила нам, щоб забрали їхніх батьків, але батьки відмовились. Зараз їдемо на мікрорайони, там у нас 100% на евакуацію люди.
Евакуаційна дорога вкрай небезпечна. Над містом безперервно кружляють ворожі дрони. Але на прибуття білих янголів з нетерпінням чекають люди. Тож екіпаж продовжує свій шлях. Цього разу до матері з дорослим сином. Кажуть, вдома відсутній інтернет, світло та вода, а постійні обстріли зводять з розуму.
Я вже сину казала, я не знаю, ілі щось зробити з собою, або чекати. Ну, в общем, вже невиносимо було.
Кожен день у Мирнограді – це боротьба за виживання, бо ворог цілодобово завдає руйнівних ударів. Але попри небезпеку, тут і досі лишаються люди.
Тим часом родину евакуйованих мирноградців доправили до безпечного місця і передали волонтерам. Далі люди поїдуть до родичів у безпечний регіон країни.
Все, гарної всім дороги, все буде добре.
А екіпаж білих янголів рушає далі. На черзі нові евакуації. Правоохоронці закликають людей якнайшвидше залишити зону бойових дій та подбати про власну безпеку. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
У центрі Кам'янського буквально розвалюється багатоквартирний будинок. І не через війну, хоча одна з останніх російських атак і додала місцевим ще більше клопоту. Там велетенські тріщини у квартирах, дірява стеля та справжнє провалля у підвалі. Власники бояться, одного дня будинок просто впаде їм на голови. А чиновники, кажуть, попри скарги, не поспішають із порятунком. Чому, наш Марко Ручка з'ясовував.
Аварійний будинок, який будь-якої миті може обвалитись і поховати під собою жителів.
Тут тріщини вже давно.
В квартирах протікає стеля, а стіни буквально тріщать по швах.
Все рушится.
Все руйнується.
А постійні підтоплення вимивають ґрунт з-під фундаменту.
Ви бачите провалля яке?
На цей двоповерховий, що важливо, житловий будинок справді страшно дивитись. Тільки погляньте, якого розміру тріщини на фасаді. Будинок буквально розвалюється. За словами місцевих, двоповерхівку звели ще у 1948 році. Імовірно, ще тоді ніхто навіть не розраховував, що в ній люди житимуть понад 70 років. У такому аварійному стані будинок вже тривалий час, а коли почались російські масовані удари, стало ще гірше.
У нас тріщина у цьому будинку вже багато років. І після того, як стався вибух, тріщина стала більшою.
Сніжана разом із чоловіком у цьому будинку орендує квартиру, сама переселенка з Донеччини.
Ви бачите, що творилося? Вот это все полопано.
Говорить, оселя була у жахливому стані. Чому була? Бо родина переселенців самотужки тут зробили косметичний ремонт. Правда, встигли не всюди, по квартирі ще лишаються місця з дірками у стінах.
Пока сил не хватает.
Поки сил не вистачає. Спочатку кухня, потім коридор, спальна кімната. Це ж все гроші. Тут ще трошки треба, але найстрашніше ми вже полагодили.
А під час дощів, говорить жінка, через ці тріщини вода буквально топить квартиру.
Все бьет же сюда.
Все б'є сюди і ось протікає. Там навіть дошок немає на вулиці, вони гнилі.
Они погнившие. Их же
А ви тут щось робили в цій кімнаті з ремонту?
все.
Ага.
Все самі робили. Виходить всю спальню і стелю, тут вже все було залите.
Все было залитое.
Мешканці будинку показують і дах, що будь-якої миті може обвалитись на голови. Покрівля уся дірява, дошки геть прогнивші.
Я думала, я слышу
Я думала, що чую дощ за вікном, а з'ясувалось, він в мене йшов в спальні.
спальню.
Людмила Олександрівна мешкає в цьому будинку найдовше за усіх. Говорить, до міської ради скаржилась не раз.
Але до сьогодні жодних дій від комунальників.
Ходят,
Ходять, дивляться, фотографують і ніяких інших рухів.
никакого движения.
Велетенські тріщини та аварійна стеля. Жити в своїй чотирикімнатній квартирі, каже жінка, вже буквально боїться.
В коридоре.
В коридорі, на кухні, в кімнаті, скрізь. Це тріщини по всій квартирі.
Це тріщини по всій квартирі.
Да.
Масштаби комунальної катастрофи чітко й видно у підвалі будинку.
Оце все вимито водою. Ви бачите провалля яке?
Діряві комунікації або ж ґрунтові води, підозрюють жителі, і є причиною, через яку дім тріщить по швах.
Вода тече вниз, коли йдуть сильні зливи. Можливо, якась, то що біля нас прориває частенько водоканальську трубу, але я ще думаю, що це із-за того, що, можливо, не працює ліньовка. Або якісь ґрунтові води піднялися, ми не знаємо.
Зрештою, у міській раді проблему помітили. На місце виїхала спецкомісія і вже провела обстеження будинку.
Перший етап – це заміна мереж водопостачання. Другий етап – це ремонт покрівлі та відновлення отмостки, а вже завершальний етап – це ремонт оздоблення будинку.
На будинку встановили будівельні маячки. Провалля у підвалі планують засипати. Обіцяють, відновлювати будинок почнуть, щойно усунуть причину руйнації дому, а саме підтоплення. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
А у Дніпрі винесли вирок у резонансній ДТП. В АНД районі відбулося фінальне судове засідання у справі нашої колеги, журналістки Ольги Журавель. Торік вона ледь не загинула в моторошній аварії. 2 тижні у комі, 9 місяців безперервного перебування у лікарні, низка складних операцій, але й досі постраждала не може повноцінно стати на ноги. Для свого кривдника вимагала справедливого покарання. Що вирішив суд? Репортаж нашої Олександри Максименко.
Фінальне засідання у резонансній справі. Журналістка Ольга Журавель, яка дивом вижила у страшній ДТП, підключається до суду онлайн. Після моторошної автотрощі вона пережила клінічну смерть, 2 тижні коми, місяці у лікарнях та низку складних операцій. Але й досі звичне життя для неї недоступне.
До аварії я була здоровою людиною, а в результаті ДТП пошкоджено переважну більшість внутрішніх органів. Тепер, після найпростіших рухів, я відчуваю сильний біль та втому. Я втратила віру у справедливість. Порівнюючи, якою я була і якою стала після ДТП, я переживаю депресію, щодня плачу. Навіть шкодую, що не загинула.
Аварія, яка ледь не забрала життя журналістки, сталася торік в липні. Для Ольги це мав бути звичайний день. Вона саме їхала на роботу, але водій білого «Нісана» Станіслав Богданов на швидкості пішов на обгін, втратив кермо і вилетів на зустрічну. Просто у таксі, в якому і їхала журналістка. Момент удару демонструють у суді.
В результаті зіткнення водій зачепив ще й маршрутку. Загалом шестеро постраждалих, але журналістка найтяжча. Удар припав просто на пасажирське сидіння Ольги. Її з автівки деблокували рятувальники та без свідомості ушпиталили. З тих пір пройшло вже 10 місяців. Ольга каже, її здоров'я знищено вщент.
Аварія пошкодила мої легені, і це робить неможливим для мене і моє головне хобі – спів. Ще один важливий момент. Після страшної аварії для мене неможливе материнство. Я втратила надію на нормальну сім'ю та дітей.
Судові дебати – останній шанс аргументувати вимогу суворого покарання кривднику. Каже, допомога з його боку була. Серед іншого, він забезпечив доглядальницею. Однак раптово перестав допомагати, коли Ольга ще лишалась безпорадною. Жодної оплати операцій чи реабілітації не було.
Ольга просить суворе покарання і без іспитового терміну, і з повним задоволенням цивільного позову, а також з додатковим покаранням у вигляді позбавлення права керування транспортним засобом.
А що ж обвинувачений? Свою провину водій визнає та щиро кається. Каже, постраждалій допомагав як міг. Тому просить більш м'якого покарання, без позбавлення водійських прав. Мовляв, без автівки не зможе працювати.
Я прошу обмежитись умовним терміном покарання і, якщо можна, все ж таки не позбавляти мене прав керування, тому що моя робота напряму залежить від виїзду на лінію там, де не рухається громадський транспорт.
Суд вислухав усіх і оголосив вирок. 4 роки умовно з іспитовим терміном у 2 роки. Право керування автівкою також позбавив, утім тимчасово, строком на 2 роки. Матеріальні збитки потерпілі задоволені повністю, а от моральна шкода лише частково.
Стягнути з Богданова Станіслава Євгеновича на користь Журавель Ольги Леонідівни матеріальну шкоду в розмірі 1600 гривень та моральну шкоду в розмірі 1 мільйон гривень.
Коментувати вирок по суті водій відмовився.
Без коментарів. Ви все чули, ви все бачили. Поставити себе на моє місце, і ви все зрозумієте.
Натомість постраждала журналістка каже, рішенням суду задоволена частково, бо строк умовний, а моральну шкоду задовільнили лише на 75%. А от позбавлення винуватця водійських прав вважає справедливим.
Я вважаю дуже правильним те, що суд все ж таки позбавив обвинуваченого прав водіння на 2 роки. Я впевнена, що ця людина, якщо опиниться знову в автівці в некерованому стані, може повторити злочин.
На оскарження вироку сторони мають 30 днів. Чи скористаються вони цим правом, поки не коментують. Сама ж Ольга нещодавно перенесла чергову операцію. Тепер бажає якнайшвидше відновитися, аби повернутися до насиченого життя та улюбленої роботи. До всього, що забрав у неї один необережний маневр винуватця ДТП. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Бій автівкам без глушника із прямострумом, які занадто гарчать. Тепер у Дніпрі автолюбителям доведеться обирати глушник або штраф. Адже міськрада заборонила рух ревучих авто, бо у воєнний час різкий та гучний звук – це справжній тригер для міста, яке регулярно атакують російські ракети та шахеди. Але хто і як контролюватиме любителів ревучих авто? Ми запитали юриста, а також завітали до тюнинг-ательє по альтернативу незаконним системам вихлопу. Владислав Авдієнко продовжить.
Ганяєте без глушника із прямострумом, або ваше авто просто занадто сильно гарчить, тоді готуйтесь до нових витрат на штрафи, адже міськрада оголосила справжню війну любителям басистого вихлопу. Нагадаємо, дніпряни масово скаржились, центральні вулиці міста заполонили настільки гучні авто та мотоцикли, що їх буквально плутають із російськими шахедами.
Ті самі мопеди зверху, коли літають, там же дітей лякається, ті, хто гуляє, там також лякають.
Я згідний з того, що їх мають заборонити.
Це, ну, якби на слух впливає.
Просто, розумієте, коли у людини травма, я маю в виду, загинула рідна людина, то, звісно, воно дуже дає такі громкі дуже звуки на психіку людини.
Що ж таке прямострум? Ми поїхали розбиратись до тюнінг-ательє.
Вихлопна система, вона состоїть з трьох частин, які впливають на звук. Перша частина – це каталізатор. Зараз представлений каталізатор спортивний, але в принципі від каталізатора, який ставиться на звичайні автівки, він не сильно відрізняється. Другий елемент – це резонатор. І третій елемент – це глушник, який йде вже в кінці вихлопної системи. Якщо всі ці три елементи ми прибираємо, замість них встановлюємо прямоточні труби, звичайну, да, трубу, по типу такої, то тоді це буде той самий прямоток.
І цей прямострум сьогодні міськрада Дніпра заборонила. Функції контролю покладають на правоохоронців, пропонують штрафувати на суму від 255 до 510 гривень.
Можна звертатися на 102 для того, щоб фіксувати зазначені транспортні засоби. Я думаю, їх власники будуть відповідно розшукуватись і притягатися до передбаченої законом відповідальності.
Але як розпізнати порушення без СТО, а головне зафіксувати, щоб потім притягнути водія до відповідальності? Питаємо адвоката Станіслава Ліфлянчика. Чоловік сам тривалий час боровся із гонщиками під вікнами.
Біля мого будинку підйом, і вони там якраз набирають обертів, і вони дуже гарчать ці вихлопи. Я звертався до міської влади про те, щоб мені встановили там якісь лежачі поліцейські чи ці от подушки там.
Юрист ініціативі посадовців, звісно, радіє, але каже, довести провину любителів вибухового вихлопу поліцейським буде майже нереально.
Якщо виміряти цим приладом в потоці транспорту, можуть бути погрішності. По-перше, ж, ви будете виміряти його з іншого автомобіля, який також видає певний шум.
Поряд можуть їхати інші автомобілі. Буде питання, а чий це був автомобіль. Коли вони зупиняють транспортний засіб, його ж водій глушить. Відповідно, що він не видає ніяких звуків.
Дієвим рішенням має стати повернення обов'язкових техоглядів, каже експерт.
Це вже підстава для того, щоб автомобіль арештувати, наприклад, поставити на штрафплощадку і так далі. Тобто це повинно бути вирішено на рівні або Кабінету міністрів, або навіть законодавчому рівні.
А от у тюнінг-ательє вже зараз є законні варіанти для фанатів спортивного звуку. Це коли на авто встановлюється комбінована система вихлопу.
У вас буде встановлена електронна заслонка, яка буде керуватись з пультика. Якщо ж ви хочете виїхати на трек, ваша заслонка відкривається і у вас звук проходить через трубу. Тобто це виходить прямоточна вихлопна система. Якщо ви хочете їздити по місту або ви хочете отримати тихий звук, заслонка закривається і тим самим звук проходить тільки через цей глушник, після якого звук виходить вже доволі тихий.
Ще один варіант, кажуть фахівці, лишити заводський глушник і прибрати тільки резонатор посередині системи. Так авто стане басистішим, але все ще не перевищуватиме звукових норм. І дніпряни нарешті зітхнуть із полегшенням, бо не здригатимуться від шахедних звуків вашого авто. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, Олександр Довгань, Тарас Іванов та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І гавайська гітара зі знешкодженої міни. У 128-й бригаді ТРО «Дике поле» сапери з Дніпра перетворює зброю на музичні інструменти. До деки із радянської міни військовий приладнав гриф зі струнами. Назвав це міну укулеле і тепер на ній виконує українські пісні. Бо гітара та музика допомагали йому долати фантомні болі під час реабілітації, коли підірвався на міні та втратив ногу. Про унікального дніпровського сапера наш репортаж.
Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, не моя Чорна гора, гей, гей, гей.
В його руках заграла навіть зброя. Сапер з позивним «Чорнозем» виконує пісню «Чорна гора» на власноруч зробленій укулеле. І хоча вона звучить як звичайний музичний інструмент, заряд в її корпусі колись міг зупинити танк.
Протитанкова міна, ну, ТМ-62, 62, це її рік народження цієї міни. Ну, в плані саме ця міна 76-го року, як ви бачите. От, але рік створення міни її так і назвали. Це міна фугасної дії, от, у неї просто фугас, вона не уламкова для зупинення, ну, гусеничної техніки. З чогось, що вбиває, я зробив абсолютно мирну річ, котра може приносити задоволення. От якось так, напевно. Такий певний, напевно, симбіоз уже. От.
Як ото квіти через танки проростають. Ну, от. Тут так само, блін, гриф з міни виріс.
У цивільному житті Чорнозем був професійним музикантом, грав у гуртах, працював звукоінженером, мав і досвід створення музичних інструментів. І навіть на війні продовжив творити. До знешкодженої міни замовив гриф та струни та нашвидкоруч зібрав укулеле.
А це самий простий інструмент, який можна було зробити. Укулеле, ну це гавайська гітара, по суті, так. От. Чотирьохструнна з пластмасовими струнами, тобто тут не треба анкерні системи робити, було ну, просто от прикріпив гриф до корпусу, все, отримав інструмент. Воно ж це, ну, раніше таке робили інструменти, от. Один палка, два струна. Це все це моя печаль, насправді. Ну, от. Сказати, що це все, блін, весело, це не весело. Ну, от. Це речі, котрі вбивають, калічать. Ну, от. От, і вони взагалі не мають існувати.
І ця укулеле для Чорнозема не тільки про музику. У 2014-му, щоб допомогти ЗСУ, Андрій став волонтером-автомеханіком. Після початку широкомасштабної війни пішов добровольцем, навіть попри офіційну непридатність до військової служби. Пізніше вступив до 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле».
Мені запропонували, ну, от, бути сапером. Оце мені стало цікаво, так як я все ж таки і за освітою інженер. Мої перші виходи саме на ноль, ну, от, на ЛБЗ, як зараз кажуть, ну, от, лінія бойового зіткнення. Це був березень 23-го року. Це Донецька область була так, і ми за переднім краєм ходили. От у нас робота була кожен день, і повністю передній край ми з хлопцями замінували на радіопристроях.
Та один з виходів ледь не став останнім. Під час контрнаступу бригада штурмувала ворожі позиції. Завданням Чорнозема було пройтися по ворожих окопах і укриттях, аби розмінувати їх для наших бійців.
А вже ми так порядком втомлені були. Просто ноги заплелися, я з тропи зійшов, впаявся в протипіхотну міну. Ну, одразу ногу відірвало, я це одразу побачив. Ну, от, тому що не чобіт, не ноги. Ну, от. Другу ногу теж пошкодила, ну то таке, ну, от, вона залишилась на місці. Що, ну, паніки вже не було.
Далі була довга реабілітація. Боєць каже, перший місяць був особливо важким через гострий біль. Допомагала музика. Вже пізніше грати означало не тільки відволіктися, а й боротися з вже фантомними болями. За 3 місяці після свого поранення військовослужбовець вчився ходити з протезом. І вже знав, до війська він точно повернеться.
Life is bigger than you and
You are not me. The land that I will go to, the distance in your eyes.
Вже після повернення до лав ЗСУ мелодії Чорнозема лунають у військових шпиталях, аби підтримати поранених побратимів. У школах, де навчаються діти. Та в перервах між бойовими завданнями на гарячих напрямках, де Чорнозем грає не тільки побратимам, а ще й котикам, які живуть на позиціях разом з військовими. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 28 градусів тепла, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!